Сотні жертв конфлікту на Донбасі шукають справедливості в Європейському суді з прав людини. Через що і проти кого вони позиваються? Вітаю в «Геофакторі». Сьогодні також про таке. Скалічене дитинство: дітей на Донбасі вчать оминати міни. Рибне місце, як данський лосось пливе до Росії в обхід санкцій. Схід і Захід разом. Чи стали німці за чверть століття єдиним народом? Україна у вересні планує подати проти Росії черговий позов до Європейського суду з прав людини. У провадженні Є С П Л уже перебувають три міждержавні справи «Україна проти Р Ф». Тим часом і сама Україна лідирує за кількістю поданих проти неї скарг до Європейського суду. Серед них щонайменше півтисячі від потерпілих унаслідок війни на Донбасі, що оскаржують заявники в Європейському суді і наскільки перспективні такі процеси. Олександра Індюхова поспілкувалася з одним із скаржників та його адвокатом.
Каждый день бьют.
Поламані ребра, важкі поранення кінцівок, черепно-мозкова травма, шрами від кайданів на руках. Проукраїнський активіст зі станиці Луганської Олександр Дорохов досі не може спокійно згадувати пережите у полоні рік тому. Проукраїнського активіста як ворога Ел Ен Ер місяць незаконно утримували та катували у підвалах Луганської облдержадміністрації сепаратисти.
Был один рыжий, метра два ростом, он был изрядно подпятый, вот, не мог попасть, психовал, снял с себя вот этот э, ботинок и пяткой вот пытался попасть в висок.
Був один такий, рудий, метри два заввишки. Він був на підпитку, не міг влучити. Психував, зняв з себе черевики і п'ятою намагався влучити у скроню. Я на цьому боці лежав, але п'ята ковзала, і він бив прямо по кісточці.
Вот я на этой стороне лежал, но оно соскальзывало, у него попадал просто по косточке.
Сюди. Зрештою, я відключився, а коли відкрив очі, лежав на цьому боці, і було таке відчуття, ніби на чомусь м'якому лежу.
В итоге, ну, я отключился, глаза открыл, мне показалось, что я лежу на чем-то мягком. Думаю, может, что-то дали.
Як потім з'ясувалося, це все так набрякло, що м'яко було лежати.
Как потом стало ясно, мне вот это все распухло и вот мягко было лежать.
Лише після того, як у чоловіка розпочалася гангрена, сепаратисти відпустили його додому. Вже на підконтрольній Києву території слідчі Ем Ве Ес відкрили кримінальне провадження за фактом викрадення Дорохова сепаратистами. Утім, за рік, що минув, розслідування не зсунулося з місця. Самі слідчі пояснюють це так.
Особенно, если не сделаешь второй М Р Т.
Наразі проведення слідчих, розшукових дій та допити свідків ускладнено проведенням АТО на території Луганської області, зокрема міста Луганська, де, за попередніми даними, утримувався Дорохов.
Не задовольнившись такими відмовками, потерпілий звернувся по допомогу до громадських адвокатів Української гельсінської спілки з прав людини. Відтак у квітні разом з адвокатом Юлією Науменко направив до Європейського суду з прав людини скаргу одразу на дві держави – Росію і Україну, яких вважає винними у своїх бідах. Головний аргумент звинувачення – порушення обома державами кількох статей Європейської конвенції з прав людини.
Украина не обеспечила безопасность своих граждан и на данный момент не расследует, хотя имеет очень широкий спектр полномочий, а, факт похищения и пыток в отношении Александра.
Україна не забезпечила безпеку своїх громадян і на цей час не розслідує, хоча має широкий спектр повноважень, факт викрадення і катувань Олександра.
Более того, они даже не возбудили дело по факту пыток на данный момент.
Більше того, вони навіть не порушили кримінальну справу за фактом катувань.
Со стороны России тут реальное нарушение в том, что они непосредственно лишили человека свободы, пытали его, содержали в нечеловеческих условиях, а, принуждали принудительно трудиться.
З боку Росії порушення конвенції в тому, що вони безпосередньо позбавили людину свободи, катували його, утримували у нелюдських умовах, примушували працювати. Це теж окрема стаття Європейської конвенції.
Это тоже отдельная статья Конвенции, четвертая.
У слідчому комітеті Росії, щоправда, на запити адвокатів Української гельсінської спілки з прав людини відповідають одне.
Російська Федерація не є учасником якихось збройних конфліктів на території України, у зв'язку з чим роз'яснюю, що за даним фактом вам слід звернутися до компетентних органів України.
Це ще одна причина, яка спонукає потерпілих унаслідок конфлікту на сході України шукати справедливості у Європейському суді з прав людини. Лише адвокат Юлія Науменко підготувала сім відповідних скарг, які вже взяті до розгляду у Страсбургу. Усього ж, як звітують у Є С П Л, надійшло вже понад півтисячі заяв, пов'язаних з подіями на сході України. Більшість з них – триста скарг одразу проти двох держав – у Росії та України. Це головним чином скарги про позбавлення волі та завдання тілесних пошкоджень, зокрема особам, які брали участь у бойових діях з обох сторін конфлікту. Олександр Дорохов усвідомлює, що рішення Європейського суду з прав людини доведеться чекати щонайменше п'ять років, але він готовий, бо хоче добитися прецеденту, коли і Росія, і Україна понесли б відповідальність за події на Донбасі.
А вы представьте, если в тот момент, пока находился там я, со мной, ну, в среднем колебалось от ста пятидесяти до двухсот человек задержанных.
Уявіть собі, що в той час, поки сидів я, зі мною там перебувало від ста п'ятдесяти до двохсот затриманих. Скільки людей взагалі пройшло через ці підвали?
Сколько человек прошло через эти подвалы?
Зараз вони сидять і мовчать, тому що не вірять в те, що за них хтось може заступитися.
Сейчас они сидят, молчат, они не верят в то, что за них может кто-то заступиться.
Поки активіст перебував у полоні, його будинок розбомбили. Тепер він живе у Києві, щодня проходить повз пам'ятник Героям Небесної Сотні, які загинули на Майдані, відстоюючи нову Україну. Україну, в якій поважають і захищають права і свободи громадян. Віри в те, що саме таке буде, Олександр все ще не втратив.
Попри всі дипломатичні зусилля, щодня на сході України продовжують гинути люди. Багато також в тилу, підриваючись на мінах або снарядах, що не розірвалися раніше. Часто жертвами таких нещасних випадків стають діти. За даними ЮНІСЕФ, за рік збройного протистояння понад сотню дітей були поранені і майже півсотні загинули від небезпечних знахідок.
Денису тільки чотирнадцять, але він вже багато місяців свого життя провів у лікарні. Він грався з друзями неподалік будинку, коли вони знайшли незвичний предмет.
Гуляли, гуляли, потом нашли снаряд, и друг его кинул, получается, об землю.
Гуляли, гуляли, потім знайшли снаряд, і друг його, виходить, кинув об землю.
Снаряд разорвался и подорвались.
Снаряд розірвався, і ми підірвалися.
Два человека сразу скончались, умерли.
Двоє відразу загинули, померли, а усіх решту госпіталізували.
Все остальные, ну, отправили, госпитализировали.
Денису пощастило вижити, він отримав жахливі поранення.
Перелом голени левой.
Перелом лівої гомілки.
Заде, ну, тут задето, получается, ну, тут чуть ли не задела артерию, шея была ранена.
Тут мало не зачепило артерію, шия була поранена,
И перелом э, э, руки был открытый.
і перелом руки був відкритий.
Після довгого лікування його виписали, але хлопець послизнувся на милицях і знову зламав ногу. Тепер він проводить літо не з друзями чи батьками, а тут, у травматичному відділенні лікарні у Донецьку. Боєприпаси, які не розірвалися, є великою проблемою у зоні конфлікту. Як відомо, обидві сторони використовують міни. Лінія фронту пересунулась далі від зруйнованого села Нікішине, але небезпека залишилася. Це подружжя дивом врятувалося, коли в їхній будинок потрапив снаряд і частина застрягла на горищі. Але їх більше непокоїть небезпека поза будинком.
Я же говорю, из-за этого они засеваются, потому что люди не могут добро, как он поедет, если оно не разминировано.
Через це ми не сіємо. Як же, якщо земля не розмінована, а тут вийде хтось. Наприклад, дитині ти ж не скажеш «туди не ходи», воно піде, а там розтяжка.
Сейчас он вышел где-то, ребенку ж не скажешь, туда нельзя ходить, туда. Он сейчас пошел, где-то растяжка стоит.
Ніхто, напевно, не знає, скільки дітей вже поранено через боєприпаси, що одразу не розірвалися. У підконтрольних сепаратистам районах такої статистики немає. ЮНІСЕФ намагається застерегти півмільйона місцевих дітей про небезпеки, які залишає по собі війна.
We are expanding and uh, training also teachers and social workers to provide the children, especially the children in schools, the uh, information needed.
Ми розширюємо свою діяльність і навчаємо також ще й вчителів і соціальних працівників, щоб вони все пояснили дітям.
Денису ж довелося на власному досвіді переконатися, наскільки небезпечними можуть бути уламки війни.
Изменилась жизнь.
Життя змінилося.
Соскучился уже за школой,
Я скучив за школою, за друзями.
за друзьями.
Швидше подужати.
Скорее выздороветь.
Але до повного одужання, схоже, ще далеко.
На тлі падіння цін на нафту, високої інфляції та санкцій Є С, бідність у Росії стала критичною. Це вже визнають навіть у російському уряді. Як свідчать останні дані, кількість росіян, які живуть за межею бідності, лише за рік зросла на п'ятнадцять відсотків. Як живеться простим росіянам в умовах економічної кризи, дивіться в наступному сюжеті.
Чи може родина із трьох осіб прожити в Москві на п'ятнадцять тисяч рублів, тобто двісті тридцять вісім євро на місяць? Сім'я Тетяни Нікішиної вимушено ставить на собі цей експеримент вже півроку. Через економічну кризу з січня доходи родини зменшились удвічі, а ціни зросли в півтора разу. Тетяна мешкає в крихітній квартирі із безробітним чоловіком та дочкою, яка вчиться на кінолога. Не дивно, що в родині є ще два собаки, яких теж доводиться годувати.
Было побольше, так сказать, зарплата, мечтала заняться зубами, да, банально.
Була трохи більша зарплата, мріяла взятися за лікування зубів. Ну, банально заощаджувала.
Э, вот. Откладывала. И вот когда случилось вот всё, всё, все мои отложенные, вот мы их, естественно, проели.
І от коли сталося все це, мої заощадження, ми їх, звісно, проїли.
Двоє вже дорослих дітей грошима майже не допомагають. Ще є пенсія свекрухи та дрібні підробітки. Тетяна працює прибиральницею в офісі невеликої будівельної компанії. Останнім часом у роботодавця теж проблеми. Тому навіть ці п'ятнадцять тисяч, на які живе родина, нерідко виплачують з запізненням. Раніше жінка прибирала в приватних квартирах, але останнім часом багато людей почали відмовлятися від цієї послуги. Заощаджують та прибирають самі. Із п'яти постійних клієнтів у Тетяни залишився лише один.
А, стали минусоваться работы, то есть прикрываться какие-то офисы.
Почали відпадати роботи, тобто зачинятися деякі офіси.
И, по идее, осталось две работы.
Залишилися дві роботи і от ця сума – п'ятнадцять тисяч.
И вот эта вот сумма в пятнадцать тысяч. В основном на еду для нас, для людей и для животных.
Здебільшого на їжу для нас, людей та для тварин. Нині я навіть секонд-хенд не можу собі дозволити.
Ну, я вот щас даже секонд-хенд себе не могу позволить.
Якщо раніше у мене було тридцять тисяч, я собі щось дозволяла, слава Богу, є в чому ходити, то зараз я нічого не можу.
Если у меня было тридцать, я себе позволяла что-то. Но, слава богу, есть в чем ходить, покуда было тридцать. Вот. А так я даже не могу себе позволить.
За офіційною статистикою, кожен шостий росіянин має дохід нижчий за прожитковий мінімум. Насправді ці цифри дуже умовні, уточнює економіст Сергій Смірнов. Адже в таких опитуваннях враховують лише офіційний прибуток. У когось є квартира, яку можна здати в оренду, у когось ділянка за містом, а ще в когось сезонні заробітки. Утім, падіння рівня життя дуже відчутне, передусім через те, що зросли ціни, імпортозаміщення не допомогло.
Мы можем позволить себе купить больше, чем в прошлом году, только соли и картофеля.
Ми можемо собі дозволити купити більше, ніж торік, лише солі та картоплі. За всіма іншими позиціями – падіння нашої купівельної спроможності.
По всем остальным позициям э, снижение нашей потребительской способности где-то небольшое, пять-десять процентов.
Десь невелике п'ять-десять відсотків. Але є такі позиції, де зниження купівельної спроможності процентів на сорок, тобто майже вдвічі.
Но есть такие позиции, где снижение покупательной способности процентов на сорок, ну то есть почти в два раза.
Криза торкнулася не лише тих, хто й раніше балансував на межі прожиткового мінімуму, але й забезпечених людей. Не так давно родина Любові Глазкової ні в чому собі не відмовляла. Жінка була відомою оперною продюсеркою, працювала із такими зірками, як румунська співачка Анжела Георгіу та аргентинець Хосе Кура. Її чоловік – забезпечений банківський працівник, але в дві тисячі тринадцятому Любов захворіла на рак, лікування тривало два роки. Жінці вдалося побороти хворобу, але життя цілковито змінилося. Оперних проєктів стало менше, а заробітку чоловіка не вистачає на те, щоб, скажімо, поїхати у відпустку за кордон.
Мы э, сохранили, мне кажется, сохранили все как бы внешние признаки среднего класса.
Ми зберегли усі зовнішні ознаки середнього класу.
Никуда не делась машина, никуда не делась квартира.
Нікуди не дівся автомобіль, нікуди не зникла квартира.
Но понимаете, если раньше мы захотели или нужно поменять машину, мы ее поменяем.
Але ви розумієте, якщо раніше ми захотіли або треба поміняти машину, ми її міняли.
А, мы захотели что-то там еще такое, я не знаю, что-то лишнее себе позволить, лишний раз что-то съесть или что-то купить.
Ми могли собі щось зайве дозволити, зайвий раз щось з'їсти чи купити. А нині, мабуть, ми вже нікому не доведемо, що ми повноцінний середній клас.
А теперь, вы знаете, уже, наверное, уже мы никому не докажем, что мы полноценный средний класс.
Щоб якось змінити ситуацію, Любов розпочинає благодійний проєкт для боротьби з раком. А Тетяна Нікішина може лише ще більше заощаджувати. Замість сухого корму собаки тепер їдять гречку.
Хтось потерпає від санкцій, а комусь від них вигода. Європейські риба та морепродукти в Росії потрапили під санкції. На цьому тлі фермери на Фарерських островах навпаки переживають нині бум експорту лосося. Річ у тім, що острови хоч і входять до складу Данського королівства, але не є територією Є С. Ось і вийшло, що Фарери російське ембарго не зачепило.
Хедін задоволений своїм життям, хоч і небагатослівний, як, напевно, будь-який рибалка. Щоправда, він тепер радше колишній рибалка, адже чоловік полишив свою роботу, щоб працювати на лососевій фермі.
Her her møter man upp så rimelig så klokkan átta og útróðurin
Зазвичай ми починаємо працювати о восьмій ранку. Це надійніша робота, бо точно знаєш, скільки заробиш і що отримаєш свої гроші раз на тиждень.
det er meir tryggari karmar her. Du veitst hvat fært løn og, og det fært løn eina ferð vikuna.
Рибальство натомість непевний бізнес. Інколи в мене був хороший тиждень, а іноді я міг днями рибалити і нічого не зловити.
Vi vi hinum var det var útróðurin var det so tað var so ójavnt. Hvørt man gera eina góða viku, so kundi vera nógvir dagar har tú slett ikki, så kjente einki.
Якщо говорити про лососеву ферму, то найважливіше тут впевненість у завтрашньому дні.
Det er nokk det størsta. Det er tryggleikin í at vera ælari.
За останні роки скрізь на Фарерських островах з'явилися ферми, де розводять лосося. Величезні круглі клітки, в яких вирощують рибу, можна знайти майже в кожній гавані. Така ж ситуація і в селищі та комуні Кванасунд на самому краю Європи. Раніше люди тут жили з риболовлі, тепер же залишився лише один рибалка, всі інші працюють на лососовій фермі неподалік. Голова громади радіє, адже запаси риби на Фарерських островах сильно скоротилися, а Кванасунд навіть за місцевими мірками знаходиться дуже далеко від континенту, тож її селище було б приречене.
If we, we didn't have this uh, fish farming, then we would have a problem.
Якби не рибні ферми, ми мали б величезні проблеми, адже в рибальстві відбулися великі зміни.
Because uh, the changing, uh, the change in the fisheries has been great.
Риболовство – головна економічна галузь Фарерських островів. Виробництво лосося за останні п'ять років збільшилося більш ніж удвічі. Умови для розведення ідеальні. Продукт відповідає найвищим стандартам.
Але ще більше Фарерським островам допомогла велика політика, а точніше конфлікт на сході України. Основні конкуренти Норвегія та Шотландія саме зазнають значних збитків через заборону на імпорт, яку Росія запровадила у відповідь на санкції Заходу. Фарерські острови натомість можуть продовжувати експортувати лосося в Росію, тому що уряд встиг запевнити Москву, що не поділяє позиції Заходу.
We felt that to be again hit uh, on an embargo uh, to Russia, which actually was, was one of the main countries which was uh, been joining us and, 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 and been together with us uh, when the embargo was against us from the E U, we felt that we would not be a part of that uh, embargo, and, and we would stick to that, uh, that uh, partnership uh, which we have been doing actually for many, many years.
Ембарго проти Росії завдало б нам шкоди. А саме ця країна свого часу була на нашому боці, коли Є С запровадив санкції проти нас. Тож ми не хотіли долучатися до ембарго, щоб зберегти наше багаторічне партнерство з Росією.
Критика щодо експорту риби до Росії є невиправданою, вважають жителі Фарерських островів. Вони ще добре пам'ятають ембарго Є С проти них, яке Брюссель обґрунтував надмірним виловом скумбрії та оселедця. Більше року острівна економіка потерпала через втрату значної частини ринку. Саме тому нині уряд наполягає на незалежній політиці островів.
E U could learn that uh, sometimes
Нехай Є С зрозуміє, що іноді утискати когось занадто багато – не найкраща ідея.
uh, it's good not to be the bully. They were, they were very bully against us
А вони утискали нас, дійсно, маленьку націю.
as a small nation.
Щоправда, Фарерські острови не були абсолютно безневинними у суперечці щодо рибальських квот. Вони підняли їх для себе більш ніж утричі, таким чином поставивши в незручне становище Данію, адже острови є частиною королівства, проте не є членами Є С. Данія не хотіла запроваджувати проти них ембарго, але це довелося зробити разом з рештою країн Європейського Союзу. Взагалі, риба і рибальство на Фарерських островах дуже заполітизована тема. Так, опозиція, хоч і не дуже гучно, критикує відхід уряду Фарерських островів від спільної позиції в питанні санкцій проти Росії.
It's not a crime not being sanctioned, so we trade.
Не бути об'єктом ембарго – не злочин, тож ми розвиваємо торгівлю так само, як і інші.
As other countries trade with their products, not with the food products. When it comes to the political part, the strategical part, where we belong, I think it's very important that we say we stand by the West and uh, we understand what Europe is doing, we understand what the, what the U S A is doing and what NATO is doing, and we support that.
Але коли справа доходить до політичної або стратегічної складової, дуже важливо продемонструвати, що ми є частиною Заходу, що ми розуміємо дії Є С, Америки і НАТО, і що ми їх підтримуємо.
Представники лососової промисловості від коментарів утримуються, бо побоюються, що суперечка між Сходом та Заходом зашкодить бізнесу. Зважаючи на це, найбільший з виробників Бакафрост висловлюється дуже обережно.
The good access that we have to all markets are vital for us.
Мати доступ до всіх ринків, як зараз, дуже важливо для нас. Це і Далекий Схід, і Сполучені Штати, і, звісно, Росія.
This is both the case in the Far East, in the U S, and of course also for Russia.
Для Гедіна ця суперечка не має значення. Для нього головне, щоб робота була надійною і щоб в нього був час принаймні іноді вирватися на риболовлю. У Кванасунді на самому краю Європи для багатьох рибальство залишається улюбленим хобі.
Німецькі переселенці з Румунії, трансильванські сакси, борються за свою спадщину. Вони втратили майно в часи диктатора Чаушеску, вимушено емігруючи до Німеччини. І хоча часи комуністичної диктатури в Румунії вже давно позаду, кумівство та корупцію країна й досі не подолала. У цьому нині переконуються німці, які намагаються відстояти свої права на батьківські будинки.
Це її батьківщина, і тут вона хотіла б залишитися назавжди. Ренате Крістінзен народилася неподалік Кірпера і лише після довгих років в еміграції повернулася назад у Румунію. Однак на батьківщині її життя перетворилося на кошмар, відколи вона пішла на конфлікт з комунальною радою та виступає проти корупції та самовладдя.
Старі методи роботи одразу впадають у вічі, коли повертаєшся сюди після довгої перерви. Змиритися з цим не можна, тому складно стати своїм у місцевій громаді.
Ренате Крістінзен бореться за власність своїх предків. Протягом століть етнічні німці Трансильванії жили у цій місцевості. Однак в епоху комуністичного диктатора Чаушеску їх дедалі безжальніше принижували та дискримінували. Десятки тисяч емігрували до Німеччини або втратили все, коли комуністичний режим експропріював їхні оселі і майно. Сьогодні багато трансильванських німців борються за втрачену власність. Серед них Бернт Вагнер. Після падіння комуністичного режиму майже двадцять п'ять років тому фермер повернувся на батьківщину у румунське селище Хелкіу, німецька назва якого – Гельсдорф. Він показує знімальній групі батьків будинок, який конфіскували комуністи. Вже не один рік Вагнер судиться за нього, проте поки безуспішно.
Виїжджаючи, ми були змушені підписати відмову від майна, бо інакше нам би не дали документів, необхідних для еміграції.
Зовсім неподалік стоїть колишній будинок його дядька. Тепер в ньому мешкає румунська родина.
Послухайте, нас не цікавить, що ці люди іммігрували. Ми їх взагалі не знали. Коли ми приїхали, їх тут не було.
Після падіння комуністичного режиму корумповані політики у Кірпері перебрали до рук майже шістдесят будинків. Як доказ, Ренате Крістінзен демонструє протоколи засідання комунальної ради за дві тисячі перший рік. В них рішення про те, що будинки переходять у підпорядкування громади, начебто на підставі закону.
Дивно те, що постанова за дві тисячі перший рік ухвалена на підставі законів за дві тисячі другий та дві тисячі третій роки, що просто неможливо.
Справді, подібні експропріації були узаконені румунським урядом лише роком пізніше, у дві тисячі другому. Ми намагаємося з'ясувати у тодішнього бургомістра, як у Кірпері могли статися такі дивовижні подорожі в часі.
Sigur, categoric.
Я нічого такого не пригадую.
Și nu mai știu despre ce e vorba, de nouă ani.
Це все неправда. У селі була тільки одна суперечка, а всі документи були в порядку.
Ce am avut acum poate numai aici în Parlament s-a făcut din urmă cu zece ani de ani.
І все ж, згідно з протоколами, деякі будинки у Кірпері перейшли у власність його партійних друзів, інші досі у власності громади. Ми запитуємо про це чинного бургомістра.
Це все казки. Я про це нічого не знаю і ще ніколи не чув про ці шістдесят будинків.
Це типова відповідь, пояснює адвокат Бургелія. Багато бургомістрів заперечують подібні маніпуляції. Він вже багато років працює зі скаргами трансильванських німців.
Primari cu, între ghilimele, spirit de inițiativă s-au gândit cum să pună mâna pe ele și, mă rog, să se îmbogățească în acest fel.
У багатьох селах є такі, так би мовити, підприємливі бургомістри. Вони прибирають до рук нерухомість і таким чином збагачуються.
Concret, în Chirper am descoperit că prin hotărâri de Consiliu care plecau de la premize false, încercau să treacă anumite bunuri prin hotărâri de Consiliu să le treacă întâi în patrimoniul comunei, ca apoi să le cumpere probabil pe prețuri foarte mici.
Я з'ясував, що в Кірпері документи сфальсифікували, будинки передали громаді, а потім за безцін продали.
Ренате Крістінзен прощається. Раніше вона з чоловіком хотіла обробляти тут землю. Тепер машини іржавіють.
Wir hätten uns eigentlich gewünscht, dass wir länger hier etwas aufbauen und wirklich etwas aufbauen und einen Einsatz bringen.
Ми хотіли започаткувати свою справу і зробити внесок у життя громади своєю працею.
Das, das fand ich, das finde ich schon schade, dass wir hier aufgeben müssen.
Шкода, що ми вимушені все залишити.
Край золота та вина – так трансильванські німці раніше називали свою землю. Однак у сучасній Румунії віднайти втрачену батьківщину Ренаті Крістінзен не вдалося. І не тільки їй.
Квітучі ландшафти пообіцяв східним німцям після возз'єднання Німеччини тодішній канцлер Ф Р Н Гельмут Коль. Відбудова Сходу обійшлася західним німцям у майже півтора трильйона євро. Тепер, потрапляючи до окремих східнонімецьких міст, туристи не перестають дивуватися, як гарно відреставровані будинки, який рівненький асфальт і наскільки сучасна інфраструктура. Однак у німецькому суспільстві через чверть століття усе ще існує багато відмінностей між Сходом і Заходом. Про це свідчить оприлюднене цього тижня соціологічне дослідження. Знімальна група Д В шукала підтвердження цього у східно-німецькому Котбусі.
Історичне старе місто на тлі панельних будинків Ен Де Ер. Котбус у федеральній землі Бранденбург схожий на багато інших міст східної Німеччини з красивим відреставрованим центром. Спільне для цих міст ще й те, що після воз'єднання країни багато молоді виїхало до західних земель Ф Р Н. Про це свідчить і актуальне дослідження. Котбус за чверть століття втратив третину населення. І все ж.
Die Stadt hat sich absolut zum Positiven entwickelt, ähm, auch wenn wir natürlich Einwohner verloren haben.
Безперечно, місто змінилося на краще, навіть якщо ми втратили частину населення.
Es war ein sehr schmerzlicher Prozess, aber insgesamt absolut an Schönheit und Attraktivität gewonnen.
Це був дуже болючий процес, але загалом місто виграло, стало ще привабливішим. І в цьому напрямку нам слід розвиватися в наступні роки.
Und das ist, denke ich, auch ein Weg für die nächsten Jahre.
Раніше ця типова панельна забудова асоціювалася з прогресом соціалістичного ладу. Зараз із занепадом та руйнацією. У Котбусі після возз'єднання Німеччини знесли майже десять тисяч помешкань. Люди виїхали, багато з них на захід, перш за все у пошуках роботи. У східній Німеччині відбулось масове скорочення робочих місць.
У нас було п'ятдесят відсотків промисловості і мало ручного виробництва, а сьогодні дев'ять відсотків.
Wir hatten mal fünfundfünfzig Prozent Industrie und Handwerk, heute neun Prozent. Das ist ein absoluter Strukturwandel in äh, der wirtschaftlichen Entwicklung.
Цілковито змінилась економічна структура.
Родзинка Котбуса – його університет. Тут не залишилося й сліду від часів розділу Німеччини. Зараз тут навчаються дев'ять тисяч студентів, майже двадцять відсотків з них – іноземці. У східній Німеччині вони частіше стикаються з упередженнями, ніж у західній, свідчить дослідження. Вороже ставлення до іноземців. Є таке?
Es gibt immer wieder, aber wie auch in anderen Städten natürlich Übergriffe.
Час від часу тут, як і в інших містах, звісно, бувають випадки агресії, але в нас у Котбусі проходять мирні і водночас дуже чисельні та потужні антинацистські демонстрації.
Wir haben aber eben auch viele und sehr starke Anti-Nazi-Demos in Cottbus. Es ist also wirklich kein große, äh, keine große Problematik in diesem Bereich hier.
У цьому питанні великої проблеми немає.
Президент університету, який, до речі, родом із Західної Німеччини, вважає, що возз'єднання країни стало історією успіху, але відмінності між Східною та Західною Німеччиною досі відчутні.
So schlimm sich das jetzt anhört, aber es wächst sich halt auch biologisch raus.
Навіть якщо це звучить негативно, біологічні чинники роблять свою справу.
Der Anteil derjenigen, die sozusagen die Vorteile der Wiedervereinigung hier schon über ihr ganzes Leben äh, erleben, überwiegt Gott sei Dank.
Дякувати Богу, зростає частка тих, які вже від народження відчувають перевагу об'єднання Німеччини.
І все ж, щоб досягнути єдності в головах, навіть у Котбусі знадобиться значно більше часу, аніж потрібно для зміни поколінь.
І це все на сьогодні. Ще більше матеріалів про Європу читайте на українському сайті Deutsche Welle, у Фейсбуці та Твіттері, або завантажуйте D W App на свій смартфон. До зустрічі через тиждень. Бережіть себе.